Акції у відділі риби, які будуть діяти з 16 по 22 жовтня у всіх магазинах Сільпо, крім однієї позиції, яка діє тільки в магазині, де я роблю огляд. І так починаємо. Гляньте, яка суперпропозиція. Короп патраний, чищений, охолоджений по 169 гривень за кілограм. Ось так він виглядає. 43% знижка, акція діє по 22. Також 349 гривень ціна за кілограм. Сьомга патрана охолоджена, мінус 28% знижка. Оця акція діє тільки в магазині, де я роблю огляд, на Семена Палія в торгівельному центрі «Сім'я», 449 гривень. Форель, кусок охолоджений, 17, 18, 19. Така суперпропозиція, мінус 35%. А це вже форель філе охолоджена запакована, діє по всій Україні по 22. Саме запакована ось така форель, 599 гривень за кілограм, мінус 29% знижка. Креветка королівська, сира розморожена, 399 гривень за кілограм, мінус 35% знижка. По 22 жовтня діє ця акція. Так, пропозиції цінотижики діють у всіх магазинах Сільпо по всій території України по 22 жовтня. Можна брати рукавичку, брати пакет і самому набирати, і шматочок брати, який вам подобається.